Там панства сердечня. Щиро вас вітаю. І я лише перевірю, чи презентація працює, добре працює. Те бадання, то я Ці дослідження, які я вам представлю, звичайно. Представлю лише фрагмент досліджень. Вони проводилися у 2019-2020 роках. Як як ми вже бачили, що коли вже пандемія закінчилась, перше, що я зробив, то в базі даних зробив таку колоночку, такий стовпчик перед пандемією і під час пандемії Як молодь відповідала бо пандемія, як виявилося, може бути таким дуже сильним фактором, який буде. Змінювати дослідницький процес я займався соціологією релігії колись і проводив дуже великі дослідження серед молоді на тему релігійності участі в церковному житті, і якраз папа Римський помер. і тоді виявилося, що треба було перестати реалізувати ці дослідження, тому що будь-які фактори і запитання чи в останні за останній тиждень ти був на месі, то зрозуміло, що переважна більшість поляків була тоді на месі на богослужінні. Одразу зразу вам скажу. Що звичайно, може, це не науково, я скажу, але ми отримали дуже оптимістичні результати. В таким першим і за першим етапом, після першого етапу, часто кажуть: о, молодь у нас вся залежна, вони всі сидять в телефонах, вони всі грають в ігри. Але, виявляється, шановні пані і панове, що не обов'язково дослідження, які проводилися. Я вже сказав, вони проводилися Гданським університетом і фондом. Дбаю про свою мережу і спонсором цих досліджень, і організатором цього цього проєкту, бо це був проєкт, а дослідження було лише його елементом. був фонд «Лотто Лото імені Халіни Конопацької. Шановні пані і панове. Скажу прямо сьогодні: грати в ігри це природня форма проведення вільного часу. Це гри в ігри. Це також гроші. це частіше на щастя, щораз частіше входить у освіту в профілактичні програми, в освітні програми. Є різного роду ігри, завдяки яким діти вчать математику, фізику чи географію. і зразу скажу таку важливу річ часто, часто ми чіпляємося до того, що а, наші діти або наш учень, або наш, або наш чоловік, в, дружина, або я сам, що ми тратимо час бо в інтернеті, бо на я інтер. звертаю увагу на кількість цього часу. Ми всі знаємо а Тен <проблемо> коли хтось проводить Меність час, граючи в комп'ютерні ігри, і проблема про яку ми сьогодні говоримо, це доказ цього, що ми повинні звертати увагу. Ну добре, але не важлива кількість часу в інтернеті, але також і якість цього часу. І батько Антона, якому 10 років, і якщо я бачу, що Антон те, що він робить, то я бачу, що це просто проходить час через пальці, і це зовсім непродуктивно. А вдома у нас є таке правило, що ми використовуємо на це стільки стільки часу, то якщо я бачу, що це зовсім без сенсу, дурне те, що він робить то я тоді поганий поліцейський. Ан так, все закінчуємо. Але якщо я бачу, що те, що грає мій син або те, чого він слухає, чи кого він слухає, його розвиває, наприклад. Хоча часом Хоча часом я думаю, це мабуть не розвиває. Але якщо я з ним поговорю, то я бачу, що дуже багато цікавих речей, про які я навіть не подумав. То тоді я вже не обов'язково поганий поліцейський. Я кажу, ну добре, ну ще пограй трохи. Тобто гра граф ігри є повсюдним явищем. По друге виявляється, що ігри або втрата контролю над грою дійсно може бути величезною проблемою. сьогодні. У нас є ICD-11, Gaming Disorder Хвороба раніше такого не було. хоча, звичайно, весь час і психологи, і психотерапевти сперечаються, чи дійсно це якесь порушення чи залежність, тому що все це залежить від того, яка це гра. Психотерапевти, Але психотерапевти і психіатри часто і щораз частіше говорять, що їх в їх кабінетах, в їхніх кабінетах, психотерапевтичних кабінетах туди потрапляють люди, які повністю втратили контроль над грою в ігри. Так на і насправді зловживаючи чи тратячи контроль над грою в ігри, програють своє власне життя програють своє здоров'я звичайно, це не лише психічне здоров'я, це не лише соціальне здоров'я. це також і фізичне здоров'я, або у деяких випадках, і духовне здоров'я, і теж Ми бачимо, я це ще покажу результати, що наші респонденти, учні віком 12-18 років, бачать дуже багато позитивів, позитивних сторін у. Іграх в комп'ютерних іграх позитив і це не обов'язково лише позитивні елементи пов'язані з тим, що я краще зосереджуюся я більше бачу. моя уважність розширена. Координація око рука краща ніж тоді, коли я не грав. Вони також бачать багато позитивних соціальних позитивів соціального характеру. сьогодні важливим позитивом. Є чи те, що розказують нам наші респонденти, те, що інші теж грають, і це класна форма і спосіб, щоб певні речі разом спільно робити. Я погоджуюся з тим, що тут сьогодні було сказано, що інтернет і те, що він несе. Ані хороший, ані поганий, Але хорошим чи поганим може бути використання інтернету. Але увага на мою думку, будь яке зловживання новими технологіями завжди буде шкідливим. і так зателефонує батько чи мати у фонд, прийде за психотропотехнічною допомогою і каже: так його дитина зловживає, може залежна дитина, допоможіть їй. Але як завдяки грі в ігри, щось позитивне було у цієї дитини. потрібна освіта, яка базується на реальній інформації про загрози пов'язані з іграми цих досліджень на щастя, що раз більше фонд баю про мою мережу чи про граччікденський університет. Ми проводимо дослідження на великих репрезентативних пробах. школи це найчастіше школи, але часто і батьки, які беруть участь у наших дослідженнях, ці школи отримують результати своїх учнів. Школа приступушкола, коли починає брати участь у проєкті, отримує свій індивідуальний код, і ми на підставі цього індивідуального коду можемо надіслати їм результати скажімо, двохсот двадцяти десять дітей неповної середньої школи у Марбурку, бо ми знаємо, що це результати саме по цій школі. Але перед тим як я скажу про комп'ютерні ігри, я покажу що, що насправді з'явиться 14 листопада. на конференції у денішми ми закінчили разом з. Гданським університетом і фондом дбає про свою мережу реалізацію дуже великого дослідження, яке стосується оцінки якості відносин у школі. це результати учнів, але звичайно нас не цікавили лише стосунки у школі. Але ми досліджували також якісь бічні теми, бічні аспекти. Ми досліджували культуру проведення вільного часу. Ми досліджували проблеми молоді. Ми досліджували те, як молодь себе почуває у сфері психічного здоров'я. Зразу вам скажу, що у скріновому тесті на депресію яку ми використовували одна третина учнів. А ми перевірили 51 тисячу учнів це особи, які повинні проходити діагностування у напрямку депресії. І вже трагедію є проблема з дівчинами з ліцея, де зростає цей відсоток до 50%. Ми здали, поставили питання. Доща які вони переживають проблеми та як часто пішли ми запитали які з цих проблем які раніше ми згадали, вони прискорили і вони вони переживають більше ніж до пандемії, і все, що червоним кольором позначено, це червоне воно високо, то є лише електронним стресом, і нічим більше. Отже, проблеми з зосередженням, з концентрацією, з втома від екрану, відчуття залежності від технології, те, що я відчуваю, що я залежна від технології, це не означає що я залежний але це перший сигнал який викликає нашу турботу який говорить нам про те що молодь нам сама говорить про те що дедалі більше вони стикаються з цим і якщо говорити про вільний час то ми також задали питання які з згаданих нижче форм проведення вільного часу вони практикують частіше ніж перед пандемією і тут є трагедія, тому що на перші з перших десяти сім це новітні стосується до новітніх технологій? Ми дуже раді, що є стільки лекцій, як можна впроваджувати новітні технології в світ дітей, але що з альтернативою для цього цифрового світу? що з культурою проводження з вільного часу виходом на свіже повітря, що з гігіє цифровою гігієною, я думаю, що мишать о нових як ми будемо думати про нові технології. Мені особисто також як користувачу, хоча я дуже, роблю дуже багато помилок. Але також як батьку для мене увесь час мене переслідує така думка. Яка переслідує протягом багатьох років рівновага, баланс і не дитина про те, щоб забрати доступ до е, ігор для дітей, але щоб створювати та розвивати в них також різні інші речі, які є альтернативою для цифрового світу. Якщо дитина не буде мати альтернативу для цифрового світу, то перепрошую, але кожну вільну хвилину буде проводити в мережі інтернет, бо інакше вони не знають, де це проводити тобто загально кажучи, якщо ми подумаємо з вами про те, що є проблемою сучасних підлітків, також в контексті ігор, то це точно незалежність. Польська польська молодь не має проблеми з залежністю від ігор, навіть з залежністю від новітніх технологій. Різні дослідження говорять нам про те, що це 2-3% молоді. Як коли я йду і зустрічаюся з батьками, з вчителями, то тоді я питаю, скільки молодих людей залежних? 50, 110 відсотків. Так якось собі це вважаю. Ми маємо такі чорні візії. І результати досліджень відкрили мої очі, тому, що проблемою не є залежність. Звісно, що відкривається небо, і це вона спадає. І я вже залежний. так само, як на дворічну дитину не падає падає планшет, так само як на підліт. Або дитину, як якій 8-9 років не спаде хобі або зацікавленість. Це наша відповідальність дітей та вчителів. Коли ми створювали фонд 7 років тому, то я думав, що ми будемо тут просто з дітьми. Ні, дедалі більше дій ми маємо спрямовувати до батьків і все. То наше часто це наше покоління дуже часто робить помилки. Наприклад, витягуючи дітей з цифрового світу, і, і, і вважає, що а моя дитина з цим собі подолає це. Я погоджуюсь, що молодь так насправді креативно не використовує ресурси в світі. Ми часом шукаємо інструкції, як це увімкнути, а дитина швидко це зробить і скаже нам, що ми надто багато за. Платили, але якщо ми скажемо дитині заплануй нам екскурсію на три дні, то дитина вже дитина вже це не зможе зробити. Тут проблема в цифровій гігієні. Отже, загалом кажучи, циф, ми вовчами гігієнічно цифрові тоді коли це покращує використання інтер засобів ресурсів інтернету, покращує наш стан, тому що коли ми перевантажені інформацією, Цю коли ми не втомлені, не спимо, не їмо тому що, або не жуємо, тому що уваг, весь час перевіряємо щось в інтернеті, не можемо назвати себе залежними, але це означає, що ми неправильно використовуємо новітні технології в повсякденному житті. І звісно, що дуже багато прикладів відсутності цифрової гігієни. Наприклад, коли ми керуємо керуємо машиною, а при цьому тримаємо телефон. Кладемося в теле в доліжка з телефоном, і я згадую собі згадую дослідження, що 10% молодих людей коли збуджується вночі, то 10% користається цим інтернетом. А чому або телефоном? Чому так відбувається? Тому що вони мають цей телефон в спальній кімнаті. Якщо б там не було цього телефону, вони б це не робили. Якщо ми нічого не зробимо з цифровою гігієною, то просто ми не будемо правильно використовувати новітні технології. Ми робимо різні речі неправильно. Я неправильно їм, наприклад, харчуюся. але хтось може сказати, сказати що він неправильно вчитися за три дні перед іспитами. Я кажу, о, я щось забув. Тобто, ми поразну по різному робимо, купуємо речі, споживаємо якісь там напої, хтось є алкоголиком, хтось навпаки не п'є, а хтось ще лише на конференції п'є, так по різному це буває і. Якщо б я міг сказати, де польська молодь, то на тих двох рівнях, на щастя, тому що ці рівні вони такі соціально культурні. Тут ми дійсно можемо дуже багато зробити. але якщо ми не зробимо тепер. Відповідні дії, то це може бути навичкою вже поганою навичкою та залежністю. Новітні технології так швидко прив'язують, тому що вони викликають в нас приємні відчуття. І я дозволив собі змінити слайд, і під час перерви не пам'ятаю, хто вже тут показував дуже цікаві книжки. Треба читати про те, як поводиться наш мозок. Треба Читати про те, які ми маємо навички. Який наш мозок має навички. Якщо я протягом останніх двох років йшов до ліжка з телефоном, то мій мозок не подумає про те, що треба взяти книжку перед тим, як я піду спати. Треба читати ці книжки. Так само як я не знаю, два дуже добрих два довідника для батьків, які я рекомендую. Ми дуже часто не маємо часу. Читати ми батьки, ми вчителі і ми дуже часто говоримо: покажіть нам конкретну інформацію. Міколай, Марцеля, Зита, Чеховська – Це дійсно такі довідники, як і вони нам розповідають дуже просто, що ми маємо робити. Отже, ще скажу, що інтернет є настільки цікаві, і гри настільки цікаві, тому що вони реалізують наші потреби. Інтернет сьогодні є інструментом для реалізації наших потреб. От звісно, що якщо б цей інтернет так реалізував наші потреби так чудово, то можливо було б менше людей в психотерапевтичних кабінетах через те, що відбувається в мережі інтернет. Але загалом, якщо батьки не розуміють, наскільки. Це важливо, тому що діти реалізують свої потреби. Через це то ці батьки не підуть далі, і буде простіше витягнути дітей звідти і робити вигляд, що майкрафту немає, ніж звернути на це увагу. Отже, ми можемо дуже багато говорити про новітні технології, але це не є проблемою. Проблем шановні проблемою є те, що ми маємо дуже погані зв'язки та відносини. Між батьками та дітьми, якщо я би міг сказати, що не найбільшою компетенцією в майбутньо і е, що мають мати наші діти та е, учні, то ми е, це вміння е, піклуватися про відносини. Та підтримувати їх, то трохи у і тепер розповім коротко про результати. І дійсно це були проведені дуже великі дослідження на 30 тисячах учнів, і ми бачимо, що цей час, які учні витрачають на гри, то це дуже значна частина проведення їхнього вільного часу. e uh... <síntos> Хоча ж і також є і відсоток. Є також тут дітей, як 30% дітей, вони щодня вільний час також витрачають займаючись спортом. Можливо, це е спорт, але не означає, це, що всі грають. Наші дослідження показали, що трет, дві третини учнів грали хоча б один раз протягом останнього року в будь-яку гру. І тут, якщо хтось сказав ні, то ми особливо не розмовляли з цій дитиною, завершили анкету і все. А ці, то вони так насправді були приречені, щоб відповідати нам. і тут звісно публікація є. Тепер будуть створюватися якісь наукові статті. Але в будь-якому разі ми побачили зростання відсотка людей, які грають в гру. Які грали в гру, коли розпочалася пандемія, звісно, що коли почалася пандемія, коли ми не не ходили до школи або школа була онлайн, то навіть ті, хто не грали в гри, то вони почали не грати так чи інакше, і це відсоток зріс на 16%. Але ми не робили тут подальших аналізів: що третя дитина грає регулярно, А що третя також грає частіше ніж два роки тому? То, тобто тут толеранція є зазначеною. 42% учнів грає в цифрові гри завжди, дуже часто або часто, коли вони нудьгують, і це проблема. Батьки зробіть щось, щоб дитина не нудьгувала. мій. Син Андек він також зловживає новітні технології. Але коли тоді, коли я ленивий ледачий і коли я втомлений, але якщо ми використаємо його час ефективно, антик може відкласти ці новітні технології. користь які користі? їх дуже багато. Сім з десяти учнів говорили, що вони поліпшили свій релаксес. Вони також сказали, що вони проводять свій час більш креативним чином. 62% людей говорять про те, що вони краще орієнтуються, шановні пані та панове. В просторі і краще приймають рішення. Все це залежить від того, яким чином грають, та в що грають. Звісно, що цієї користі є дуже багато. різного плакати. Ми маємо різні плакати в цифровій версії. Можу вам надіслати. Це суперплакати, які показують, що Цієї користі пов'язаної з грами є дуже багато. Це мотивує, до дії, викликає емпатію. Ми можемо розвиватися з точки зору, Можемо навчитися нових мов. Ми можемо також передавати якусь інформацію, граючи з бабцею чи дідусем. І це буде наближувати мій світ до світу малого гравця. Отже, є також але є також негативні наслідки. Кещі на щастя, на думку учнів, це не дуже далекосяжні негативи. Якщо молодь переживає щось негативне, то це передусім стосується такої поточної ситуації, що, наприклад, я не зробив урок, якесь домашнє завдання, посварився з батьками, забув вивести на прогулянку собаку. Німа так, проте сьогодні в цих наших досліджень не виникає, що польська молодь, граючи в гри, втрачає знайомих навпаки. Скоріше вони знаходять знайомих. Звісно, цих негативних наслідків може бути дуже бути дуже багато. Ми всі знаємо, що гри не збільшують насильство, але допомагає нам впоратися з насильством. Якщо увесь час я граю в ГТА і переїжджаю людей, то не те, що може в мене вмикнутися імерсія, то я е, можу увесь час думати, кого б тут переїхати, а чим або чи мене, мене хтось переїде. Але також можна сказати, що якщо я граю в гру, де лється кров, то ми не звернемо на нас уваги на насильство е, батька в стосунку до дитини на вулиці, тому що може подумати це не на насильство, тому що кров не ллється. Чи Чи молодь залежна від ігор? Ні, тут ми маємо 2%. Звісно, що тест на залежність на такі порушення, розлади в грах то це не дуже точні дані, але збер... поєднуючи всі ці дані, то можна сказати, що лише 2% наших досліджуваних мають чіткі симптоми пов'язані з вживання зловживанням грим. Чи вони мають залежність? Ми не знаємо. Ми не робили їм. Але треба на це подивитися. Шановні панство. Шановні пані і панове, участь батьків у цифровому світі мінімальна. І я тут хочу пов'язати це з першою лекцією. Ей, батьки! Познайомитися зі схемами ігор, психологи і психотерапевти, які ведуть терапію залежності людей залежних від ігор. Вони йдуть на курси, і знайомляться зі структурою того, як функціонує гра, щоб взагалі зрозуміти, коли приходить до них людина і розповідає, і каже про те, що вона і використовує таку мову, такий термін. Я з тими покемонами взагалі теж нічого не розумію, бо я їх не шукаю, не шукаю. Але може й треба пошукати. Бо якщо багато шукаєш покемони, то може виявитись, що можна схуднути. Тому може і треба це робити. Коли є найкращий час коли найкращий момент, щоб говорити про ці моменти, про ці речі. Уявіть собі, що я останнім часом інтенсивно хожу в курси для майбутніх батьків. То є, шановні найбільш відповідний час, щоб говорити про дві речі. Ей, обережно, скоро вже народиться твоя дитина. Пам'ятай про втручання, про планшети, про нічний горшок з якимись антеннами. Пам'ятай, що цифровий світ важливий, шановні батьки, пам'ятайте про те, що щоб ти не зробив найважливішим захисним. Фактором для наших дітей буде добре збудована добре сформовані відносини між вами і остання річ, я придумав таку шкалу цифрової участі в дитинстві. Вона складалася з дев'яти пунктів: чим більше балів отримувала дитина. Тим більше це дитинство було диджиталізоване. Дитинство я показав як час перед тим, як ти в школу. Бо в мене в голові так, що якщо ти йдеш в школу, то закінчиться дитинство. Тому у них їм треба було віднестися до часу перед тим, як вони підуть в школу. І коли я порівняв цю шкалу з шкалою звживання новими технологіями: телефоном, інтернетом, проблемним вживанням інтернетом чи проблемним використанням соцмереж, то виявилося, що прямо що чим більше диджиталізоване дитинство тим проблем тим більша проблема з підлітками з тим тим проблем з більша проблема з вживанням нових технологій на підлітками запрошую на конференцію в 14-15 листопада здорова школа про потреби Учнів і вчителів, якщо мені треба було сказати, що буде найбільшою проблемою сучасної школи, то це не проблема з використанням нових технологій, а проблема з депресією. Дякую. Барто дякую. Забагато цікаво презент дуже дякую за надзвичайно цікаву презентацію за дані за роздуми висновки. Тані будь ласка, ще бо у нас в принципі є запитання. Отже, яким чином залучити батьків, що можна зробити, щоб батьки були свідомі своєї відповідальності за розвиток дитини? я може ще додам як вчителі, педагоги можуть залучати батьків мій досвід з батьками у школі не найкращий. То це ті останні, які приходять в школу. А коли вже приходять, то це ті, які взагалі не повинні туди приходити. Бо ті, які повинні приходити, то взагалі не усвідомлюють, що їм треба прийти в школу. Тому відповідаючи на це запитання, передусім, перша річ. На жаль, багато з нас, багато батьків з нашого покоління, має дуже негативні стереотипи пов'язані з новими технологіями. Це по перше, треба сказати: ей батько, мама, подумайте самі чи Майнкрафт або будь-яка інша гра, чи вона може бути добра, позитивна? Тобто треба відмовитися від стереотипів щодо нових технологій. По друге треба визнати, що інтернет і те, що відбувається в мережі, є важливим для дитини. І по третє, треба визнати, і взагалі, щоб така ідея в голову прийшла, що сучасна гра це не та гра, яку я грав в Treasure Island на Commodore 64, Що я там зупинився, потім пішов в школу. Якщо взагалі запустилася ця гра і підключилася. Ну і по третє, шановні пані панове, дуже важлива річ, коли ми були маленькими, наші батьки, бо є щось таке, як. Батьківська уважність, Не патологічні батьки, бо про таких ми говоримо зараз. вони уважні щодо того, що дитина робить, і коли ми були маленькими, наші батьки були уважними щодо того, що ми робимо реально, бо віртуальності не було. Сьогодні я як батько в гіршій ситуації, бо треба продовжити видовжити свою уважність, в тому числі на те, що дитина робить не лише реально, але й те, що робить у віртуальному світі. не лише говорити з дітьми, але й познайомити. З їхніми героями, персонажами, пограти з ними, поговорити. Те, що професор говорив на Пурковській. Найгірше, що можна зробити, то робити вигляд, що Майнкрафт не існує. питання так було одне питання. Багато дякую. Так, було одне запитання. Дуже дякую. Це дуже добре підбиття підсумків.